На Черкащині буде створено місцеву партію.
Тому що дуже багато втрачено до людей.
У зв'язку з майбутньою адміністративно-територіальною реформою представники різних галузей обговорили перспективи області.
Ми маємо, ми, власне, розуміємо, що людський капітал були, було змушено, розуміємо, що людський капітал маємо в цьому плані прогалини, а з іншого боку, вільне об'єднання територіальних громад.
Під час круглого столу працівники сільського господарства, бізнесу, держуправління, органів місцевого самоврядування, оборони, культури та науки поділились баченням вирішення проблем та реформи децентралізації.
Я би сказала, що змогли активно розвиватися як і як область.
Зокрема, заступник голови громадської організації «Об'єднання територіальних громад Черкащини» Ростислав Супрунов зазначив, що майже половина черкащан проживають у сільській місцевості, а це п'ятсот сорок п'ять тисяч громадян, життя яких вже цього року змінить
В цьому плані вже і, і роз... Тобто установ якихось певних громада чекає роз'яснення. Вже самі вони обласна державна адміністрація має що затверджено.
Наші, наші інтереси, ну,
реформа.
Всі, ми всі знаємо, що в Україні прийнято закон про об'єднання територіальних громад, він підписаний президентом України. Тому хочемо ми цього чи не хочемо, але Україна і Черкащина, зокрема, стоїть на шляху майбутньої реформи.
Голова об'єднання територіальних громад Черкащани
наші, наші інтереси, ну, вони
І бажано, щоб ми сьогодні хотіли б не лише в Черкаській області і економічну ситуацію в області.
Олександр Коваленко зауважив, що без представників від громадськості у владних структурах результату добитися дуже важко.
без згоди громади випливають і, е, нові орендарі, яких в лице не знаємо, і по мені хто вони такі, люди їх не знають. Це неправильно. Я думаю, що е, це повинні ми змінити. Ніхто, крім нас, не зробить цього. Якщо, е, тому я м, призиваю команду тих людей, які готові співпрацювати з громадською організацією, які готові надати консультативну допомогу, юридичну допомогу, які готові, е, які можуть щось зробити за цей, за, які вже показали себе за минулі періоди. Це не для того, щоб пройти якийсь певний час вибори і зробити е, такий крок. Ні. Я думаю, що я, я хочу запросити до нашої громадської організації тих людей, які вже є, м, які є взірцем е, нашої Черкаської області, які доказали, що можуть щось зробити, які є хороші приклади і не стидно щось за них сказати.
До обговорення долучилась і керівниця обласної ради Валентина Коваленко.
Проводимо опитування, спілкуємося з людьми в селах, в районах, і які питання нам задають люди найчастіше.
На її думку, найбільшою проблемою українців, окрім війни, є бідність.
Чи буде в результаті цієї реформи
Буквально у понеділок на прийомі до мене звернулося багато людей, як завжди, але це вісімдесят відсотків були люди, які просили матеріальної допомоги. Такого не було ще два-три місяці тому, тому що двадцять-тридцять відсотків зверталися по матеріальну допомогу. Нині маємо такий стан, що людям немає за що лікуватися, є безробіття, от є безпосередньо проблема із зараз виплатами вже заробітних плат, які затримуються. І ясна річ, що е, Це досить серйозні сигнали, які треба було би попереджувати.
То ми повинні розуміти, що ця реформа – це міських громад.
Дійшли висновку, що потрібно не чекати рішень проблеми згори, а об'єднуватися в окрему партію, яка була б винятково крайовою і складалася тільки з місцевих діячів, які власноруч візьмуться вирішувати проблеми Черкащини.
Якщо бути точним, це і доступ до адміністративних послуг і так далі. Крім наших активістів, крім